Ходиш, ходиш по хаті, потім бац, щось захотілося солодкого. Що робити? Є така штука, називається електровафельниця. Все. В розеточку клац. І швидесенько робимо тісто. А тісто з чого? Тісто робимо з коктейлей. Шоколадний нам знадобиться. Що там, ванілька, кава-лате підійде і печиво в самий раз. І так, що робимо? Два яйця. Раз. Два. І поїхали коктейль. Кава лате. Раз. Два. Печиво. Раз. Два. Шоколад. Раз. Два. Дрінк мікс. Раз. Два. Водички. Все це діло перемішуємо. О, я ще люблю ізюмчику. Все, маса готова. Смотрите, раз. Два. І накриваємо. Чекаємо. Опа! Ви тільки дивіться. Ви тільки дивіться, які вафельки. Все це діло присипаємо какао, горішками. Реально крутий, супер корисний десерт. Користуйтесь. Так, ну що, вафельки залітають аж бігом. Я їх ще посипав свіжомороженими ягодами. Порічкою, тут клюква, смородина. Ілішка просто в восторгі, я теж. Це корисний, протеїновий, смачний десерт. Замінник солодощам небезпечним. А це безпечно.